Зрештою, ми живемо в таку пору, коли люди не мають ніякої цінності. Людина, наче паперова серветка, в неї висякаються, зминають і викидають. Ніхто не має власного обличчя. Як можна вболівати за команду, не знаючи ні ігор, ні гравців? Це знов-таки заставляє нашого головного героя задуматись про доцільність його способу життя і взагалі цивілізації, у якій він сам живе. А далі у нас йде ще один цікавий момент, уривок розмови головного героя з цією дівчиною Кларис. Тут вдруге деталізується те, як система буде боротися з дисидентами всіма можливими способами. Я йду, це вона каже йому, я йду до свого психіатра, мене примушують до нього ходити. От і доводиться вигадувати всякі дурниці. Не знаю, якої він про мене думки, але каже, що я справжня цибулина. Мовляв, треба мене облуплювати шар за шаром. Вони хочуть знати, як я проводжу свій час. Кажу їм, іноді просто сиджу і думаю, але не кажу про що. А іноді кажу, що люблю закинути голову, як оце зараз, і ловити дощові краплини язиком. Вони смачні. Ви хоч раз спробували, каже вона нашому головному герою. А насправді ми також можемо провести аналогію з нашим часом, коли всі дуже зайняті і немає іноді часу просто там подумати чи зробити щось дуже просте. Наприклад, чи давно ви